Так, всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні покажу вам атаки нашого соклановця в гостях у Остапа. Зайняв він топ один по атакам, п'ять шотів, один добив. Грали вони проти рашистів, чи Сіла Русі, чи якось так, коротше, неважно, якісь рашисти. В общем, пішов наш гравець розвіятись від, від складніших війн. І якраз трошки набрався досвіду. Ну, в якому плані досвіду? Що ті команди, які ми йому зложили, які, наприклад, тяжко заходили у нас на війнах, то він трошки ними пограв на більш слабких суперниках, зрозумів свої сильні, слабкі сторони і так далі. Як бачите, всі команди веселки. У нього є гарні герої, дійсно гарні. Пішов він на такий захист, все одно в центрі. Тюр костюмований на плечі. Анубіс. Якість знову погана. В якій якості він мені прислав, так вам і показую. Так, покажемо ще раз цю війну. А на наступні війни вже не буду показувати, тому що проблеми зі світлом і реально важко щось писати, щось записувати. Не знаю навіть, чи свої війни буду писати. Якщо буде цікава війна, якийсь е- цікавий суперник, який не постійно, якого ви ще не бачили, то можливо покажу. А якщо буде якийсь м- суперник, якого ви бачили, і рахунок більш-менш схожий, то так. Ну, коротше, будемо по ситуації дивитись, запишу чи не запишу. Ось другий тапок. Непогана команда. Щитки Кисямби знімає як пан, так і а, Моріган. Гарні герої, дуже гарні. В Дениса в команді. Кисямба під блоком, Станіс. А після Станіса хоч і веселка, але якщо зараз пустити кристали, то камні наносять, ну, більше урону, критують і так далі. А тут Денис сказав, бачили, як швидко, швидко вбили його Пазузу. Через неуважність в нього два Пазузу, один спіймав недавно, а один викачаний. І він пустого пазіка взяв сюди. З таким самим приколом можна було сюди Бальдера взяти, і реально контент був би цікавіший. Переміг Кацапа з Бальдером.
Гарно грає, питань нема. Рівень Дениса е, дійсно виріс в плані як гравця за останні там півроку. Якщо він до нас прийшов ще воювавши моно і горів, коли не заходить і так далі, то зараз уже, ну, дійсно стабільно відіграє як в нас, так і, як бачите, так і в гостях. Остапу привіт. Щось десь ви пропали з горизонту. Відновлюйтесь, появляйтесь і знову давайте грайте на своєму звичному рівні. Дуже сильний альянс. Ну, не дуже сильний, у вас гарний сильний альянс був. В топ десять були довгенько. І так далі. Що там сталося, не знаю. Ну, то таке, то ваші справи. До речі, отам гемша червона з шапкою як у півника. Вона реально, якщо її, якщо вона ходить, то вона, ну, неприємна з кутка. По-перше, ходок горизонта з ульти її важко пробити. По-друге, промахи. Якщо ще є в другій стороні якийсь лікар, то там можна повозити з нею нормально. Так, два шота. Коротше, я покажу тільки чотири тапка. Він скинув чотири, п'ятий не скинув. Ну, я вам результат спочатку показував. Тут триста п'ятдесят балів, топ один по атакам. Ну, тут такий інший противник. Людовік в центрі. Ну, Людовік насправді непоганий центр, якщо ходить двічі, як мінімум, після себе. Він другий удар робить, ну, дуже неприємний, але для цього потрібні ще якісь плечі цікаві. Ну і звісно, що в зрівнянні з тими героями, які можна, є вже, яких можна ставити, то так, Людовік вже не дуже. А як тільки він з'явився, я своїм казав, що буде в центрі стояти. І він якийсь місяць-два він стояв ще в центрі в людей. Ну, неприємно б'є так. Щоб після нього хтось добивав, там умовний пазік чи ще хтось. Було б цікаво. І тримається нормально за рахунок міньйонів. Угу.
Ось бачите, по суті, це все наробив один Людовік. Ну там ще з кутка та зелена теж била, але вона не так сильно б'є. В принципі, два міньйончика. Дявчаник і це як і нюкта достатньо буде. Абісю, звісно, як ріжчик такий. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ну і тут, дивіться, гарна кома. На Латеску пішов. Не знаю цього героя зеленого Дениса. Хто в нього робить диспел? Ніхто. Він просто силою пробиває Латеску. Зрозуміло. Просто пробиває силою Латеску. Ну що ж, так то так. Ну, насправді на Латеску треба брати або грубий урон багато, або якийсь диспел. Тому що бачите, як, як виходить. Герой не такий якийсь прикольний, але під бафом Латески реально команду розносить. Кмірх наносить шалений урон. Класний герой. Тут всі, в принципі, у нього класні. Реально команда гарна. Хоча і під цей тапок я б її не брав. Ну, бачите, в нього нормально вийшло, але складно. Ще не вийшло нічого, я не знаю, що буде тут що чи ні. Ну, я думаю, кмірхом должен він добрати їх. Так. Так, кмірх блокує і добиває. Угу. Потужно б'є, звісно. Все, і нема ніяких відмазок. Камні не дали, камні дали і так далі. <clears throat> Взяв собі веселку.